Вітаю! Цікава позиція Політико щодо а, кандидатури Андрія Єрмака. Ми вчора розібрали статтю, а, хто у мене є на YouTube-каналі, там а, є ця стаття, власне, вона і називається так: «Єрмак дратує Вашингтон», позиція Політико. І, ви знаєте, громадяни України, ну, доволі жваво і з великою цікавістю ознайомилися з цією статтею, хоча вона доволі велика, ну як велика, нормальна для читання. І громадяни України демонструють таку певну амбівалентність. Я поясню, що таке амбівалентність. З одного боку, людям не подобається Дональд Трамп. Ну, мир не приніс, там обіцяв завершити війну, при мені війни не було, все це, все це зрозуміло, це бла-бла-бла, це все зрозуміло. Але з іншого боку, ми бачимо Андрія Єрмака. Єрмака, до якого громадяни України ставляться, ну так, давайте будемо відвертими, ставляться теж амбівалентно. З одного боку, всі розуміють, що він виконує певну роботу для, і для, і біля Володимира Зеленського, а з іншого боку, ну не подобається. Ну не подобається громадянам України Андрій Борисович Єрмак. І проблема тут не тільки в Андрія Борисовича, а в тому, що в українцям, українцям в цілому не подобаються люди, які, ну, надзвичайно наділені владою і цю владу демонструють. Таке було неодноразово. Це і Медведчук, пам'ятаєте, колись, так? Це і там різні були ще брати, і, і сестри, і, і інші люди, які от надто перебирали на себе е, функції владні. Тобто ти розумів, що ось ці люди, вони дійсно, е, ну, дійсно мають такий потужний ресурс. І це таке було відчуття, знаєте, як ніби над тобою якась така сила непереборна, і проти неї нічого не можна зробити. Тобто ніякі там демократичні процедури, ніякі, ніякі просто процедури. Тобто ти розумієш, що є в державі людина, яка умовно там може викликати когось та будь-кого, і в спосіб явно такий адміністративно-командний пояснити, роз'яснити і натиснути на всі процеси. І під час війни нібито, нібито така людина повинна бути. Тому що у нас в країні дуже багато олігархів, у нас в країні дуже багато людей нечесних на руку. І ясно, що якщо вони всі зваляться Володимиру Зеленському на голову, то Зеленський не буде знати, що з ними робити. Тобто потрібна людина, яка як щит оберігає Зеленського, ну або керівника держави, або на фірмі, завжди на будь-якій фірмі є людина, де на неї перекладають основні функції управління, тобто на того накричать, на того натиснуть, того послать і так далі. Не завжди робиться безпосередньо начальник. Начальник зберігає таку позицію більш толерантну, зважену, такого арбітра, але завжди є людина, яка от гав-гав-гав-гав-гав, там, да? І от е, я думаю, що Єрмак, починаючи ще там з дев'яносто п'ятого кварталу, виконує для Зеленського десь от подібну функцію. Ну, тобто продюсер, ну ви розумієте, що це людина, яка, яка рішає питання, фактично рішала. І тут виникає питання, чому, чому коли Андрій Борисович Єрмак от таким чином, <laughs> ну це Андрій Борисович, я так говорю, бо люди думають, що я від Єрмака. Ні, друзі, це не так. Якби я був від Єрмака, так я був би на каналах на основних, і знаєте, з усіма нагородами, відзнаками, грамотами там і так далі. У мене від навіть профільного Міністерства освіти і науки України немає ні подяки, ні грамоти, нічого за всі мої роки роботи в освіті на всіх посадах, крім ректора. Ну, то таке, це, знаєте, це як свідчення чистоти, що ти нічий, нічий, і за тобою нема волохатих лап. Так ось, е, тут виникає питання, а чому, чому, якщо Єрмак доволі агресивно спілкується з командою Трампа, чому він не починає подобатись українцям? Ну, тобто, ви розумієте, так? Єрмак наїжджає на людей Трампа, люди Трампа не подобаються українцям, по ідеї, має бути Єрмак подобатись українцям. Але цього не відбувається, тобто рейтинг Єрмака не зростає. До речі, про рейтинг Єрмака взагалі ніхто толком не знає. Ну, напевно, і правильно, не, не мірять рейтинг Єрмака, бо в нього ніхто не повірить, якщо він буде високий, а якщо він буде низький, то це буде кидати тінь на Зеленського. І чому? Чому до Єрмака не прихильні українці? І відповідь, як на мене, вона дискусійна, ви можете мене поправити, ви можете написати своє, е, своє, чому, що, що, Єрма, що в Єрма, Євро, Єрмакові вам не подобається. І мені здається, що тут навіть не в Єрмакові справа. Тут справа в тому, що українці втомились від війни, українці хочуть миру, українці хочуть стабільності, українці хочуть безпеки. І коли ти чуєш, що хтось доволі так нестримано, емоційно спілкується з адміністрацією президента Сполучених Штатів Америки, ти мимоволі задаєшся питанням: ну добре, ну от ми поїхали, там хтось показав своє его, а що далі? А що далі? Тобто зброї не привезли, ракет немає, П П О немає, НАТО немає, грошей немає. Ну і що? І що робити? Ну показали ми своє. Колись, коли я був маленьким, так мама мені розповідала історію про одну жіночку, яка пішла <laughs> в Ц К партії, ой, ну в Ц К, ну там десь в обл, в облраду, і дуже нагримала на секретаря обкома партії. Ну, коротше, ви зрозуміли, є типу мера. І пішла і нагавкала на, на нього, там висловилась, як тільки могла, ну і викликали міліцію, тоді міліція була. Їй виписали штраф за те, що вона там ругалась, матюкалась і так далі. Ну і вона виходить і каже, ну й добре, заплатила п'ятдесят рублів, тоді рублі були, але хоч висловилась. І отут виникає питання, ну, це добре, коли ти пішов і за п'ятдесят рублів висловився, а коли за твоїми плечами країна, і коли ти розумієш, що ти то можеш висловитись, ти можеш, ну, в тебе є можливості, все, ти звик до такого стилю. А якщо після оцього твого висловлювання Україна залишиться сам на сам із ворогом, то тоді яка і що те, що ти висловився, і, і що воно дало, і для чого воно. І от мені здається, перший аспект – це відчуття оцієї небезпеки, тобто від зайвих слів, від, від небезпечних слів. Ми бачимо, що ну от, українці турбуються, що це може мати негативні наслідки. Є інший момент. От те, що українці все ж таки десь, десь всередині мають оцей страх колоніального характеру, коли ти маєш перед собою силу, яка навіть в овальному кабінеті, яка навіть десь там в кабінетах Вашингтону може ну, доволі агресивно себе поводити. І це, це трішки лякає, тому що ти, ти розраховуєш, що вже немає такої одноосібної, певної авторитарної сили в Україні. Тому, от чому протести проти Януковича розпочались? Тому що люди бачили, що є така сила, яка ну, все рішає в країні, і ти нічого не можеш зробити. Тобто бізнесмени, у яких віджимали бізнес, вони нічого не могли зробити. Тобто куди вони могли піти поскаржитись? Куди? Ну куди? До Служби безпеки України не могли, тому що там поставили над службою зрозуміло кого, і все. А що, а що могли хлопці в Службі безпеки зробити? Як вони тобі могли допомогти? Ну от як? Могли там десь ну, по, по дружбі попередить, щоб ти там десь бізнес там продав і звалив. І все. А так, ну як тебе врятують, коли, коли до тебе приходять братки від самого президента там і так далі. Я, а як це можна було зробити? От мені здається, українці от певним чином хвилюються за те, щоб в Україні не було більше людей, які можуть концентрувати біля себе всю повноту владу. Ми, влади. Ми все ж таки хочемо жити в світі, в якому, в якому є демократична процедура, в якому е, зберігається право людей на е, захист, в якому е, світі, в якому е, люди е, усвідомлюють, усвідомлюють свою, е, ну от не скажу там, е, усвідомлюють те, що вони, вони ціновані, вони шановані, і ніяка сила не може е, не може бути небезпечною. Мені здається, оце два фактори, які станом на сьогодні і впливають на імідж Андрія Борисовича. Ви можете написати ваші коментарі. Ще раз повторюю, я не від Єрмака. Я намагаюсь просто проаналізувати, як же так виходить, що люди агресують проти Трампа і, і при цьому не люблять Єрмака, який доволі агресивно поводить себе з Дональдом Трампом. Отака історія. Все, бережіть.